Завжди на думку спадає твоє ім'я. Коли здається, що не зможу я, завжди на думку спадає твоє ім'я. Yeah. Mm-hmm. Голос не дається, щоби мовчати, користуйся ним. Довго формувався та дійшов до нас від поколінь. Як не ціниш спадок, то втрачаєш голос свій. Yeah. Я слухаю оперну діву, а що слухаєш ти? Завжди на думку спадає твоє ім'я. Коли здається, що не зможу я, завжди на думку спадає твоє ім'я. Коли здається, що не зможу. Моя сестра Соломія, я нарешті розумію, що то за рушійна сила, що в собі її відкрила. Не ховати за талантом, ні царями, за баганком, без жалю та й обміняти на кришталі діаманти. Yeah. Oh. Голос не дається, щоби мовчати, користуйся ним. Довго формувався та дійшов до нас від поколінь. Як не ціниш спадок, то втрачаєш голос свій. Я слухаю оперну діву, а що слухаєш ти? Соломія, Соломія, Соломія.
Соломія. Голос не дає.
Але поки що ми з нашими учасниками відпочиваємо, бо ми, здається, попрацювали.
Голос не дається, щоби мовчати, користуйся ним. Довго формувався та дійшов до нас від поколінь.
Ну, дійсно класно було. І збоку може здатися, що ми там щось приховуємо, але ми просто дійсно якось як пазлик всі зійшлись.
І насправді зійшлось так, що ми дуже добре порозумілися підсвідомо, і кожен розумів, що він має свій проект, має свій час.
Надзвичайно затишне відчуття, коли ми всі в чотирьох сидимо на кухні і всі зайняті своєю справою.
Я стараюся якось подати під новим ракурсом цих митців, які жили разом з Соломією Крушельницькою і її сучасників.
Мирослав з Настею намагаються встановити плагіни для музичні на ноутбуки.
Плагіни.
Ми з Наталею виписуємо цитати і обговорюємо це, пліткуємо про особисте життя Крушельницької.
Я працювала над артбуком, який буде розкривати Соломію саме як особистість і фундаментальну персону, в, відійти від сторони того, що вона є оперна діва, а зрозуміти, хто вона за цією вуаллю сцени.
Коли потрапляєш в оточення цікавих людей, з якими ти на одній хвилі, з якими є про що поспілкуватися, це дуже сприяє творчому мисленню, пошуку і праці над ідеєю.
Я дуже дякую за те, що це, це поширюється в маси митців і доноситься, що ми можемо об'єднуватись і от жити під одним дахом і творити про одну тему.
І одразу відчуття такого творчого дому, що справді ти не просто сидиш за ноутбуком, бо я і вдома сиджу за ноутбуком, а що всюди йде творчий процес.
Ціниш спадок, то втрачаєш голос.
У мене є очікування з приводу цього і інших проєктів. Хотілося б більше було ініціатив, можливостей для митців, аби вони, повертаючись додому, не просто завершили успішно ці проєкти, а й самі ставали творцями інших платформ, які дають змогу вірити у себе, розкривати свій потенціал і обов'язково пам'ятати про те, хто і коли, і яким, власне, чином що зробив для цієї культури. Надихати себе і надихати інших.
Ми будемо постійниками вашими на резиденціях.
Я щось я бачу за, за дуже розумно.
А це, слухай, тільки зрозумів?
Ну, мене попросили жартувати, я вже прям...
Митець він вільна птаха.